І так, друзі, у нас вже на огляді п'ятий останній мішечок. Штани трикотажні. Одяг трикотажний міксований New Balance під кодом сорок сто десять. Adidas, ціна два долари шістдесят дев'ять центів за кілограм. Чемпіон. І штанці, і кофточки, і чоловічі, і жіночі, друзі, модельки. Мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів, п'ятнадцять кілограмів ідуть штанці, десять кілограмів, друзі, ідуть кофточки. Друзі, ця позиція де сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. І трапляються модельки з видимою видимістю зносу, друзі. А взагалом позиція непогана. Всього лише два долари і шістдесят три центи за кілограм. І штанці, і кофточки, друзі, і все в одному мішечку. І чоловічі, і жіночі модельки. І нагадаю, що в мішечку йде п'ятнадцять кілограмів штанців і десять кілограмів кофточок. Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, може бути всіх сортів. Трапляються модельки з видимою видимістю зносу, друзі. Всього лише два долари шістдесят три центи за кілограм. Мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок, друзі, знімається не повністю, більша частина мішечка. п'ятнадцять кілограмів ідуть штанці і десять кілограмів ідуть кофточки. Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Трапляються модельки з видимою видимістю зносу. Всього лише, друзі, два долари шістдесят три центи за кілограм. Позиція йде під кодом сорок сто десять. Одяг трикотажний міксований, де йде п'ятнадцять кілограмів штанців і десять кілограмів кофточок. Трапляються брендові модельки відомих брендів. На огляді п'ятий, друзі, останній мішечок. І штанці, і кофточки, друзі, все в одному мішечку. Штанці йдуть і на манжетиках, і завужені донизу. Зараз я вам покажу штанці, тоді покажу кофточки. п'ятнадцять кілограмів штанців і десять кілограмів кофточок.
Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Трапляються модельки з видимою відомістю зносу. Всього лише, друзі, два долари і шістдесят три центи за кілограм. Не втрачаємо можливості. Ось дивіться, це все у нас були штанці. Можна підібрати штанці до кофточок або кофточку до штанців, зробити костюмчики і продати подорожче. От штанці показали. Ось у нас ідуть, друзі, кофточки. Ось у нас Fila Sport, Under Armour. В достатній кількості і брендових моделек. Дивіться, які ось гарнесенькі кофточки. Дивіться, які гарнесенькі. Я вам, друзі, швидесенько буду показувати, щоб я встигла як можна більше вам їх показати. Друзі, я нагадаю, що в мішечку йде п'ятнадцять кілограмів штанців і десять кілограмів кофточок. Ця позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Трапляються модельки з видимою відомістю зносу. Дивіться, які гарнесенькі кофточки. Можна поробити, друзі, костюмчики, продати подорожче і непогано заробити на цій позиції, друзі. Ось такі гарнесенькі кофтиночки. Нагадаю, що це у нас, друзі, на огляді п'ятий останній мішечок. Одяг трикотажний міксований. Під кодом сорок сто десять. Ціна два долари шістдесят три центи за кілограм. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Дивіться, які кофтиночки гарнесенькі. Підібрати штанці, друзі, який гарний костюмчик получиться. На цій позиції, друзі, так, або